Комірник Павло Кислиця полюбляв усе жінок, вгледить гарну молодичку, зразу ловить на гачок. Натякне їй на вечерю, хай, мовляв, старається. Запита, чи в хаті двері легко відчиняються. Вже давно Павло жонатий, голова як макогін, але й досі фліртувати із жінками любить він. Підмовляв одну в коморі, іншу десь на вулиці. Жінка в радості чи в горі, він до неї тулиться. До Марії, молодиці, що в колгоспі ланкова, залицявся він Кислиця і шептав такі слова. Я тебе, Марія Зоря, на руках носитиму, буде все твоє в коморі, скільки в тебе житиму, задля тебе на ракеті полечу я хоч на Марс. Якщо так, тоді зайдете. Ввечері чекаю вас. І Марія підморгнула. Бачу, ви як сонечко, тільки стукайте, щоб чула в причинне віконечко. А про яму, про глибоку вража жінка ані ні. Дід Кузьма копав півроку, думав, скінчить навесні, льох мав бути в молодички. І таке ж трапляється. В яму гепнув той Кислиця, стогне, чортихається, бо забив і руку й ногу встать не може, як назло. Тихо кличе допомогу, щоб скандалу не було. Потім став, як кіт, нявчати, гавкати собакою, поки дід не вибіг з хати і не попер ломакою. Комірник Павло Кислиця полюбляв усе жінок, але йшов до молодички, сам попався на гачок. А Марія знає, регоче, де ж це моє сонечко? Чи воно ще раз захоче стукнуть у віконечко? Варка Кирпоносиха думала, що їй буде зверху, а дідька лисого теж мені весілля затіяла, га? Якихось півтори сотні гостей, дві легковушки, два обшарпані автобуси і пиво в пляшках. Не спромоглась навіть і на бочку. А гості ж то які? Сама полова. Хм, найстарший бригадир Кузьма. А про музикантів вже й мовчу. Наняли духовий оркестр з погнутими трубами. Отож і не дивно, що всього тільки чотири дні гуляли.
Я ж, коли моя Ганя з Петєю заяву подали, сказала своєму Іванові: хочу зашморг лізь, а весілля в наших діточок буде не гірше, ніж у Варки Кирпоносихи. І таки свого доказала. Бичок пішов, два кабани, курки в подвір'ї не лишилося, у борги на сорок тисяч залізли. Але то все єрунда. Головне, наша взяла. Варка Кирпоносиха мало не тріснула від заздрощів. Тижнів зо два аж зелена ходила. І я вам скажу, було від чого позеленіти. Побачили б ви моїх гостей. На найпочеснішому місці сам голова колгоспу Петро Степанович. Професора з Києва доставили. Він двоюрідним дядьком моїй троєрідній тітці доводиться. Голова сільради, директор школи, заготівельник із райспоживспілки приїхали. Фуражир Петро Гичка пожалували. Комірник Данило Гаркавий прийшли. Та що там довго казати, не гості, а цвіт. Встигай лише бутлі носити. Чоловік триста зібрали. В садку брезентовий намет аж тріщав. То тут, то там хлопцям доводилося дротом вшивати. А коли підкотило дванадцять розшашкованих іномарок, щоб до розписі вести молодих, сам Данило Гаркавий не втримався від захоплення. Перекинув дві чарки перваку та як крикне: «Гей, гуляй, душа, розтуди його в качалку!» А тут оркестр як вріже, аж шибки в хаті зазеленчали. Та воно ж не дивно. Всіх кращих музикантів з обласного центру попривозили, пів філармонії приволокли. З бабочками, всі в чорних костюмчиках сидять, мов жуки. А грали відчайдушно, танцювали всі, як кажуть, до упаду. Да, Петро Гичка без підошов пішов з весілля. Да, невеличка конфузія вийшла тільки із Данилом Гаркавим. Уже на четвертий день весілля став лізти на телеграфний стовп. На силу зняли аж під самісінькими дротами. І конфузія вийшла із фуражиром Петром Гичкою. На другий день весілля вже ж почали шукати його свинарки. Льохи, мовляв, від голоду почали клітки гризти. І вереск у свинарнику такий, як на стадіоні «Динамо». Почувши це, Втрутився сам голова колгоспу. Покинь, каже Петя, чарку, та йди корм видай свиням, встигнеш іще набратись. Чоловік було, послухався, пішов. Аж тут знову свинарки на порозі питаються Петра Гичку. Кинулися шукати, мов у воду впав. Знайшли аж на другий день. Спав на полі, в буряках, а кругом нього гичка пожована. Не встиг бідолаха й закуски прихватити. Та то все єрунда. А Микита і Василь сусіди побилися добряче. Але, як я сказала, то все єрунда, головне моя взяла. Думала Варка Кирпоносиха, що їй буде зверху, а дідька лисого. Я без сорочки ходитиму, а таки свого докажу.
Побачивши я дружно й любо, в норі біля ріки жило подружжя бурсуків, лукава видра стала все робити, щоб любу пару посварити. Раз, вибравши хвилину, коли бурсук поплів в ліщину, до бурсучихи підійшла і почала, і почала. Ти доглядаєш нору, а твій бурсук в цю пору, ти знаєш, де буває? В лисиці. Їсть і п'є, і спочиває, щодня приносить для лисят курей, качок і гусенят. Про тебе він не дбає. А бурсуку сказала стиха, тебе не любить бурсучиха. Коли ти йдеш у ліс, до неї вчащає лис. Розгнівався бурсук, як біс, прибіг додому злий призлий, а бурсучиха, ти не мій. Ти волоцюгу де бродив? Гадаєш, я не знаю? До бури ходив, лисицю маєш. І стали гристись бурсуки, аж гук ішов біля ріки. Послухайте, жінки й чоловіки, гоніть у шию тих із хати, хто хоче щастя вам ламати, бо й між людьми вони є кляті, такі от видри язикаті.